Має гроші, не мина жодної крамниці, попросив він, покажіть кухлик той, що з краю. продавщиця, що, чого, я не розумію. Кухлик, любов, покажіть той, що з боку сружка, та да який же кухлик тут, якщо це кружка. Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На країні живете і не знаєте мови. Продавщиця. Теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, Ні к чому, ні мова, і сказав їй мудрий дід: Цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови. Має бідна язика і не знає.